Шарль Перро, Хлопчик-мізинчик. Жив колись лісоруб із дружиною, і було у них семеро дітей, усі хлопчики. Сім'я була дуже бідна, і з сімома дітьми батькам доводилося дуже скрутно. А ще батьків непокоїло те, що наймолодший син був дуже маленький, коли народився, не більший від мізинця на зріст, тому й назвали його Хлопчик-мізинчик. Випав якось важкий рік, і такий настав голод, що лісоруб із дружиною не знали, чим прогодувати своїх дітей. Думали, гадали і зрештою намислили їх позбутися. Одного вечора, коли діти полягали спати, лісоруб сидів біля вогню разом із дружиною і міркував уголос. Не прогодувати нам дітей. Нема сил бачити, як вони помирають з голоду. От я й вирішив їх одвести завтра в ліс та й покинути. Поки вони в'язатимуть хмиз, ми тихенько втечемо від них. Ох, зітхнула жінка, невже ти сам хочеш занапастити своїх дітей? Лісоруб довго умовляв дружину, посилався на злидні, але вона ніяк не могла зважитися на таке. І все-таки, подумавши, як нестерпно буде бачити голодну смерть своїх дітей, вона, плачучи, погодилась нарешті з чоловіком. А хлопчик-мізинчик почув, що батько з матір'ю гомонять про щось важливе, непомітно заліз під батьків стілець і підслухав усе. Потім він ліг у ліжечко, але вже не спав, а думав, що йому робити. Встав він рано вранці, пішов на берег струмка, набрав собі повні кишені білих камінчиків і повернувся додому. Коли всі діти попрокидались, батько з матір'ю погодували їх і повели в ліс збирати хмиз. Діти безпечно і весело пішли за батьком та матір'ю. Ішли вони довго і нарешті прийшли в ліс, та такий густий, що за кілька кроків нічого не видно. Лісоруб почав рубати дрова, а діти збирали хмиз і складали на купи. Побачивши, що хлопчики захопилися роботою, батько з матір'ю нишком одійшли од них і чимдуж поспішили додому. Згодом діти побачили, що залишились самі, і почали з переляку кричати і плакати. Тільки хлопчик-мізинчик не плакав, бо знав, як повернутися додому. Коли вони йшли до лісу, він весь час виймав з кишені і кидав білі камінчики. За цими мітками він сподівався знайти дорогу додому з лісу і тому заспокоїв братів. Не бійтеся, хоч батько з матір'ю покинули нас тут, але я приведу вас додому.
Брати пішли за ним, і він привів їх до самої хати тією самою дорогою, якою вони прийшли в ліс. Але діти не наважилися війти в дім і зупинилися послухати біля дверей, про що розмовляють батько з матір'ю. А треба сказати, що коли лісоруб із дружиною повернулися додому, один сусід саме повернув їм давній борг – десять золотих. Лісоруб страшенно зрадів і відразу ж послав дружину до різника, а що вони давно вже нічого не їли, то вона купила м'яса втричі більше, ніж було потрібно для вечері на двох. Коли вони наїлися, жінка зітхнула і каже чоловікам: «Ох, де ж це тепер наші бідолашні діточки? Вони б досхочу наїлися разом з нами. І як це в тебе вистачило духу занапастити рідних дітей? Я ж тобі казала, що ми ще будемо жалкувати. Що вони тепер роблять у тому дрімучому лісі? Може, їх уже вовки з'їли?» І вона голосно заплакала. Лісорубові й самому було дуже жаль дітей, але він намагався не показувати цього й умовляв дружину не згадувати про них. Але жінка так заливалася слізьми і все казала: «О, де ж тепер мої діточки, мої бідолашні діточки?» А діти за дверима почули її голос і нумо гукати всі разом: «Ми тут!» Мати кинулась відчиняти їм двері. <clears throat> «Яка ж я рада, – казала вона, обіймаючи та цілуючи всіх, – що знову бачу вас, любі діточки. Втомилися ж ви, мабуть, і зголодніли». Хлопчики посідали за стіл і досхочу наїлися. Вони розповіли про те, як страшно їм було в лісі і як хлопчик-мізинчик вивів їх на дорогу. І лісоруб із дружиною були дуже раді, що діти знову з ними. Та коли всі десять золотих були витрачені, батько і мати знову засумували і знову вирішили завести дітей у ліс, цього разу якнайдалі, щоб уже позбутися їх назавжди. Хоч як тихо намагалися вони говорити про це, а все-таки хлопчик-мізинчик їх підслухав і цього разу. Наступного дня він устав раніше, щоб піти по камінчики, але набрати білих круглячків йому не пощастило. Завбачливі батько і мати міцно замкнули двері. Хлопчик-мізинчик не знав, що йому робити, але мати якраз дала їм по шматку хліба на сніданок. Він вирішив, що тепер замість камінчиків кидатиме хліб, крихта по крихті, і увечері знайде по тих крихтах дорогу додому. Тому він не з'їв свій хліб, а сховав його в кишеню.
Батько і мати цього разу завели дітей у самісіньку хащу, в найдрімучіше місце. Звеліли їм збирати хмиз, а самі втекли манівцями. Та хлопчик-мізинчик не дуже засмутився. Він був певен, що легко знайде дорогу назад по крихтах хліба. Але від крихт і слід простих. Прилетіли птахи і все поклювали. Діти засумували. Що довше вони блукали лісом, то далі забиралися в непролазну гущавину. Настала ніч, знявся вітер, і брати ще дужче налякалися. Хлопчикам здавалося, ніби з усіх боків чути виття вовків, які біжать, щоб з'їсти їх. І вони не наважувалися ні заговорити, ні навіть голову повернути. Незабаром почалася злива, і бідолашні діти промокли до нитки. На кожному кроці вони спотикалися, падали в грязь, підводилися і знову падали. Нарешті вони вибралися на рівне місце і вирішили трохи відпочити. Брати посідали на пень, а хлопчик-мізинчик видерся на високе дерево подивитися, чи немає десь поблизу дороги або людського житла. Озираючись навкруги, він помітив удалині маленький мерехтливий вогник. Хлопчик-мізинчик зліз з дерева і повів братів у тому напрямку, де мерехтів вогник. Нарешті діти таки підійшли до хатинки, де світилося. Постукали. За мить якась жінка відчинила двері і запитала, чого їм треба. Хлопчик-мізинчик відповів, що вони, бідні діти, заблукали в лісі і хочуть переночувати в неї. Побачивши, які вони всі гарненькі, добра жінка заплакала і сказала: «Бідолашні діточки, та чи знаєте, куди ви прийшли? Це ж оселя людожера». «Що ж нам робити?» – сказав хлопчик-мізинчик. «Якщо ви нас не пустите, то вовки в лісі з'їдять нас іще цієї ночі. Вже хай краще нас з'їсть людожер. А може, він нас пожаліє, якщо ви його добре попросите». Дружина людожера подумала, що може їй пощастить сховати дітей до ранку, тож пустила їх у хату і повела до вогнища, де на рожні смажився баран людожеру на вечерю. Тільки-но хлопчики зігрілися, як хтось загрюкав у двері. Це повернувся додому людожер. Його дружина відразу ж сховала дітей під ліжко і пішла відчиняти двері. Людожер, війшовши у кімнату, запитав, чи готова вечеря та чи є вино, і сів до столу. Дружина поставила перед ним величезний глек вина, поклала цілого барана. Баран ще не досмажився, кров ще сочилася з нього, але тим смачнішим він здавався людожеру. Він швидко обгризав баранячі кістки і жадібно пив вино.
Раптом людожер випростався і став принюхуватися. Я чую запах людського м'яса, сказав він. Що ти верзеш? Звідкиля в нас людське м'ясо? Відказала дружина. Це пахне телятко, яке я щойно обпілувала. Кажу ж тобі, що пахне людським м'ясом, зарепетував людожер, скоса позираючи на неї. Ти, мабуть, мене обманюєш. Він підвівся за столу і пішов прямісінько до ліжка. Ага, заревів він, побачивши дітей, то ти мене хотіла обдурити? І чого ж це я не з'їв тебе саму ще й досі? Твоє щастя, що, що ти вже стара, а цією смакотою поласують мої сім донечок. І він витяг хлопчиків по одному з-під ліжка. Бідолашні діти впали на коліна, благаючи пощадити їх, але перед ними був найжорстокіший з людожерів, який не знав жалю. Він сказав, що печеня буде дуже смачна, хай тільки дружина не полінується і приготує добру підливу. Людожер дістав довжелезного ножа і почав старанно його гострити. Нагостривши ножа, схопив одного хлопчика за ногу, але дружина сказала: «І охота тобі морочитися з ними зараз уночі. Невже в тебе завтра не буде для цього часу? Наші донечки вже сплять, і в тебе ще стільки м'яса залишилося, смажене теля, два барани, пів свині». І справді, в людожера було сім доньок, злих і негарних. Вони, як їх батько, їли людське м'ясо. Ну, гаразд, погодився людожер. Почекаю до завтра. Дай-но їм тільки як слід повечеряти, щоб вони не схудли, а потім уклади їх спати. Добра жінка дуже зраділа, що людожер все-таки не порізав дітей, і принесла їм вечеряти. Але брати з переляку нічого не могли їсти. А людожер знову розсівся біля столу і почав пити вино, дуже задоволений, що буде чим почастувати доньок. З радощів він випив на дванадцять кухлів більше, ніж зазвичай, і пішов спати дуже п'яний. Хлопчик-мізинчик дуже боявся, щоб людожер не передумав і не порізав їх уночі. Лягаючи в ліжко, він уважно оглянув кімнату і помітив золоті вінки на головах у людожерових дочок. Щойно погас вогонь, він тихенько підвівся, зняв з братів із себе нічні ковпачки і, підкравшись до ліжка маленьких людожерок, надів на них ті ковпачки, а їхні вінки на себе і своїх братів.
Він був певен, що коли людожер уночі прийде їх різати, то ця хитрість їх урятує. Так воно і сталося. Опівночі людожер прокинувся і справді пошкодував, що відклав на завтра те, що можна було зробити ще з вечора. Він швидко підхопився з ліжка і взяв свого довжелезного ножа. «Ну, поглянемо, – сказав він, – як поживають наші маленькі дурники. Чого це я справді не зробив свого діла зразу?» Він пробрався навпомацки в дитячу кімнату і підійшов до ліжка, на якому лежали хлопчики. Всі вони спали. Не спав тільки хлопчик-мізинчик. Він дуже перелякався, коли людожер почав обмацувати йому голову. Але людожер помітив золотий вінок і сказав: «Хм, от тобі й маєш. Міг би порізати власних дочок. Видно, з вечора я випив зайвого». Потім він пішов до ліжка дочок і, намацавши нічні ковпачки, сказав: «Ага, ось де вони, мої голуб'ята. Ну, ми швидше за роботу». І він без вагання перерізав горло всім сімом дочкам. Після цього, дуже задоволений, повернувся до своєї кімнати і ліг спати. Як тільки хлопчик-мізинчик почув, що людожер захропів, він негайно розбудив братів і сказав якнайшвидше одягатися та йти за ним слідом. Вони тихенько спустилися у сад і перелізли через паркан. А опинившись за парканом, хлопчики щодуху кинулися тікати. Майже всю ніч діти бігли світ за очі і весь час тремтіли від страху. Прокинувшись уранці, людожер сказав дружині: «Іди-но на гору та помий наших учорашніх хлоп'яток». Дружина людожера подумала, що чоловік посилає її вмивати й одягати хлопчиків. Добра жінка піднялась на гору, побачила, що семеро її дочок зарізані, і знепритомніла. Тим часом людожер, не дочекавшись дружини, пішов слідом за нею. Побачивши те жахливе видовище, він і сам перелякався. «Ой, що ж це я накоїв?» – заволав він. «Усе це витівки тих малих негідників. Ох, і відплачу ж я їм, і то негайно». Він вилив глечик води на свою дружину, а коли вона опритомніла, сказав: «Давай-но швидше мої самомільні чоботи, я хочу впіймати цих хлопчаків». Узувши чоботи, людожер кинувся навздогін за братами і, оббігши всю округу, нарешті напав на слід бідолашних дітей, які були вже зовсім недалеко від батьківської хати. Він мчав, перестрибуючи з гори на гору і переступаючи через ріки, немов через маленькі струмочки.
Помітивши людожера, діти почали шукати, де, де б сховатися. Хлопчик-мізинчик побачив у скелі невеличку печеру, завів туди братів і сам заліз, спостерігаючи, що робитиме далі людожер. А той, знесилівши від довгої гонитви, захотів відпочити. Випадково сталося так, що він якраз сів на ту саму скелю, під якою сховалися діти. Посидівши трохи, людожер заснув і почав так страшно хропти, що бідолашні діти знов перелякались. Тільки хлопчик-мізинчик не перелякався. Він сказав братам швиденько тікати додому, поки людожер спить. Брати вилізли з печери і швидко побігли додому. А хлопчик-мізинчик підкрався до людожера, тихенько стяг з нього семимильні чоботи й узув їх сам. Чоботи були надзвичайно великі, але вони були ще й чарівні і збільшувались або зменшувались якраз до міри тому, хто їх узував. Тож, коли хлопчик-мізинчик узув чоботи, вони прийшлися йому саме в пору, ніби на нього були шиті. Хлопчик-мізинчик поцупив іще в людожера мішок із золотом, який той завжди носив з собою, і швидко добрався додому. Брати вже були вдома і радісно зустріли його. Відтоді сім'я лісоруба почала жити заможно і вже ніколи не знала нестатків. Кінець.